Добрий день, шановні городники! Сьогодні ми поговоримо про корисний і смачний овоч пастернак. Про користь і цінність цього коренеплода я розповідав в попередньому відео. А тепер давайте разом розберемося в тонкощах вирощування кореня пастернака. Пастернак – морозостійка рослина, а термін дозрівання може сягати ста вісімдесяти днів. Тож, щоб встигнути зібрати врожай за сезон, ми висаджуємо насіння пастернаку в ґрунт одним із перших на городі. Насіння пастернаку туговсхожі, вони довго не проростають. І ми їх перед посівом замочуємо теплою водою, яку краще декілька разів замінити, щоб вимити ефірні олії. Для зручності посадки замочене насіння перед безпосередньою посадкою в ґрунт провітрюємо, поки насіння не перестане зліпатися між собою. Пастернак віддає перевагу легким, пухким і родючим ґрунтам. Перед посадкою ретельно розпушіть ґрунт, щоб забезпечити доступ повітря до коріння рослин. Пастернак – сонцелюбива рослина, тож обирайте ділянку, де багато сонця. Коли весною погода дозволяє зайти на город і працювати з землею, починаємо висаджувати пастернак. Насіння пастернаку висіваємо на глибину близько трьох сантиметрів. Оптимальна відстань між рядами сорок сантиметрів. Але ми саджаємо пастернак під полив крапельною стрічкою, яка дає ширину поливу лише тридцять сантиметрів. Тому рядки виходять по тридцять сантиметрів, а відстань між крапельними стрічками шістдесят, тобто одна стрічка на два ряди пастернака. І ця схема у нас працює вже дуже багато років, і врожайність непогана. Звісно, можна зробити відстань між крапельними стрічками більше, але так як у нас крапельна стрічка розкладається на весь наш город однаково по шістдесят сантиметрів між стрічками, і кожен рік відбувається сівозміна, то вибирати нове місце для посіву пастернаку в новому сезоні легше, бо всюди однакові умови. Тому за можливості саджайте пастернак на сорок-п'ятдесят сантиметрів між рядами. Так йому буде просторіше, але в нас тридцять сантиметрів.
Варто зауважити, що розсадою пастернак ми не вирощуємо. І на це є декілька причин. По-перше, це дуже багато зайвої роботи і при великих обсягах вирощування процес стає нераціональним. По-друге, пастернак росте з дуже довгим корінням. Я особисто витягав близько метра довжиною. Так, тонкий довгий кінчик. І якщо його пошкодити при пересадці з горщика чи касети в ґрунт, то розвиток коренеплода порушується. І ми замість одного красивого коренеплода отримаємо маленький з відгалудженнями. Таке і так часто трапляється і при посадці не розсадою. Тож ми не ускладнюємо собі життя. Звісно, вирощування для особистого вживання декількох десятків рослин може бути зручнішим розсадою. Так і уваги більше рослинам приділити можна, і контролювати всхожість, і саджати раніше для більш раннього врожаю. Коли сіянці стануть достатньо великими, проріджуйте їх на відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів один від одного. Як ви зрозуміли, пастернак потребує регулярного поливу, особливо в посушливий період. Найкраще використовувати крапельну систему поливу, яка дозволяє рівномірно зволожувати ґрунт. Відео про крапельний полив я вже знімав. Не забувайте про прополку. Регулярно видаляйте бур'яни, які забирають у пастернаку вологу та поживні речовини. Також це дозволяє розпушувати міжряддя. Пастернак росте дуже довго відносно інших культур, тому суттєвий розмір коренів можна побачити не раніше кінця серпня. А збирати врожай ближче до жовтня-листопада. Варто зауважити, що листя пастернака при жаркій погоді дуже отруйні і залишають хімічні опіки на шкірі. Як то кажуть, перевіряли особисто. Ми працюємо з пастернаком лише в одязі з закритими ділянками шкіри і не контактуємо з листям без необхідності. Збирання, а точніше викопування врожаю пастернака – це окрема історія. Бо сидить корінь дуже впевнено. У нас цей процес виглядає наступним чином. Копаю траншею між рядками, потім підкопую з іншого боку кожен ряд окремо. І нарешті самих завзятих підчіпляємо ручною вузькою лопаткою. Тому частенько трапляються різані корені.
Далі зберігаємо врожай в погребі. Краще заривати їх у пісок, але у нас добре лежать до весни просто вкупі, як картопля. Перед вживанням або продажем ми їх миємо. В сушеному вигляді зберігається набагато довше, але весь перелік блюд, як то запечені в духовці, вже не зробиш. Тому рекомендуємо до вживання за можливості свіжим. На питання відповідаю в коментарях. Вирощуйте і будьте здорові!